двадцять років виповнилось з дня першого виходу в ефір телерадіокомпанії «Стерх», більш відомої як одинадцятий телеканал. шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року три години ефіру дали старт розвитку телекомпанії, яка зараз веде мовлення на всю область і має глядацьку аудиторію понад три мільйони чоловік. Рідкісні кадри про те, як все починалось, у наступному матеріалі.
Три, два, один, пуск. Так човен рекламної агенції «Собор» і телекомпанії «Стерх» пірнув у великий інформаційний простір.
Одиннадцатый канал, в итоге который стал один из лидеров и лидером регионального вещания не только в Днепропетровске, но и в Украине, фактически создала, ну так, у истоков э, создания стояло там четыре человека, которые э, составляли какую-то творческую группу. Это э, два строителя, физтеховец и бауманец.
Тогда профессионалов не было. Не было ни институтов, не было у кого учиться. В технику мы вкладывали, м, скажем так, не в последнюю, но и не в первую очередь. Были э, люди, которые на своем энтузиазме очень много вытягивали. Это, конечно, и Сергей Педашенко, и Андрей Казачек, Виктория Матенко, от нее очень много зависело.
Мы начали вещать вот первый раз это три часа. А потом через буквально через э, пару недель сказал, почему три, давайте шесть часов в сутки. И мы начали вещать шесть часов в сутки. Потом через некоторое время, буквально через месяц, наверное, говорю, подождите, шесть часов мало, давайте двенадцать. И мы начали двенадцать вещать. Ну, чувствуете, динамика какая. И потом, через э, еще какое-то время, может быть, через несколько недель, я говорю, нет, давайте круглосуточно.
Технічне оснащення одинадцятого телеканалу на перших порах було трішки краще, ніж побутове. Аматори підключали техніку майже навмання. І досвід, син помилок важких, був головним критерієм якості.
Мы работали на кассетах формата эс вэ ха эс, это вот такая кассета. Затем был огромный прорыв э, в технической составляющей, это мы ра- начали работать на кассетах и вообще на оборудовании э, формата Betacam эс пи. Картинка очень э, достаточно сильно изменилась в, в плане качественном, в плане звука, в плане видео. Потом, по прошествии определенного количества времени, мы перешли на формат DVCAM. Ну и сейчас мы работаем уже без пленочной технологии, то есть мы записываем наши сюжеты, фильмы, материалы на обычные вот такие флешки.
Спочатку в ефірі були художні фільми та рекламні блоки, а першою програмою стали новини одинадцятого телеканалу.
Добрый вечер на одиннадцатом канале Новости. В начале выпуска кратко о некоторых важнейших событиях сегодняшнего дня.
Ведучі програми новини були найпопулярнішими та найулюбленішими у глядачів. Інформаційні програми і сьогодні займають пріоритетне місце у телепросторі одинадцятого каналу.
Це в столиці київські журналісти працюють таким чином, що окрема людина є, яка чіпляє петличку, а ти сідаєш і все робиш сам, бо ми регіональний телеканал.
Через школу одинадцятого телеканалу пройшли багато журналістів. Вони сьогодні плідно працюють у столиці та за кордоном. В усі часи існування колективу головними принципами роботи були оперативність та об'єктивність.
двадцать лет – это, в общем-то, история. История, я бы сказал, совместной жизни со страной, с городом, с телезрителями. Ну, почти серебряная свадьба, да. И если мы все еще вместе, значит, я так считаю, жизнь прожита, эти двадцать лет прожиты правильно.
Першим з регіональних каналів одинадцятий отримав нагороду «Телетріумф» за найкращі новини. Першим почав онлайн-трансляцію та ще багато іншого. І сьогодні позиціонує себе як двічі перший. Олена Городецька, Антон Лохш, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.